Не дивлячись ні на що, люблю і ціную це життя. Наталка Денисенко вперше вийшла в мережу після заходу в Емелі Резорт, який відбувся цими вихідними і на який вона їздила із коханим Юрієм Савранським.
Добрий раночок, світла немає, але в мене є подаруночки від українських брендів. Але, можливо, сьогодні не встигну розпакувати, але вам обов'язково покажу, бо це наше, наше рідненьке.
А ще Наталка показалася із коханим, де вона сповістила, що їх запросили на прем'єру нового кіно. Дивіться далі.
Щойно мені передали ось такий пакуночок "Всі відтінки спокуси". Чи готовий ти відчути всі відтінки спокуси, Юрій Олегович?
Я тільки на це і розраховую і очікую.
Він тільки цього і очікує, а ми обов'язково підемо на прем'єру. Боже, тут така ще свічка гарна. Прем'єра, прем'єра, ми будемо обов'язково.